Слава Ісусу Христу! Є фізичні закони, на яких тримається Всесвіт від галактик і до найменших частинок, протонів, нейтронів, електронів, все підкорюється цим фізичним законам. Також є державні закони, дотримуючись яких ми можемо стати повноцінною частиною суспільства. Але перш за все є духовні закони, згідно яких ми <clears throat> перейдемо в вічність, і на підставі яких буде визначатися наша подальша доля в вічності. І питання лише в тому, по якому закону кожен з нас буде судимий, чи по закону любові та милості та життя, чи по закону засудження. І Господь говорить, що мені не потрібні ваші жертви, милості хочу. Тому що на сьогоднішній день більшість людей вірять кому як заманеться. Хтось говорить, в мене інтимна віра, віра в душі, при цьому не вивчає Біблію, не служить іншим людям і вірить, як йому заманеться. Хтось говорить, взагалі мені Бог не потрібен, він добрий, він милує і Бог є любов. Хтось виконує якісь певні обряди, ритуали, які огидні Богу, хтось поклоняється іконам, хтось ще якоюсь єресю займається. Але Богу це не потрібно. Бог хоче від нас любові та милості до себе та до ближнього. І ми можемо бачити приклад, який нам дає Господь. Він послав нам Сина свого єдинородного для того, щоб ми мали шлях до спасіння. Чим займався Ісус Христос на землі? Він створив апостольську біблійну церкву. Він проповідував Євангелія до краю землі. Він давав людям цей шлях до спасіння. І його ученики і послідовники займалися тим самим. І на сьогоднішній день займаються. Тому <clears throat> приклад, який ми маємо переймати, який ми маємо приміняти в своє життя. І, як сказано в молитві «Отче наш», прости нам борги наші, які ми прощаємо боржників наших. Якщо ми не будемо любити, якщо ми не будемо прощати, то і нам не буде прощено. Тому, перш за все, ми маємо приміняти цей закон любові та милості в своє життя. І коли Ісус Христос був на землі, були фарисеї, які в єврейському народі вважалися взірцем віри. І що їм говорив Ісус?
Ви добре робите, ви там даєте десятину з м'яти, тміна та аніса, але ви втратили головне – любов та милість і віру. Тобто люди втратили на той час, так як і на сьогоднішній день, в принципі, необхідність покаяння, не приміняли суд до себе і милість до інших людей. І на підставі цих законів взагалі на нас буде дивитися Господь, чи ми милували, чи ми любили. І перш за все, якщо ми любимо ближнього, то ми будемо вивчати Слово Боже і проповідувати його до краю землі, тому що, витрачаючи свій життєвий ресурс на це, свою енергію, свій час, свої кошти на служіння іншим людям. Тому що це найбільший прояв любові, це жертовність. Якщо цього немає, то відповідно ми підемо на суд, де отримаємо гідне покарання, тому що Бог є справедливість. Тому не марнуйте свій час даремно, приєднуйтесь до живої біблійної апостольської церкви, щоб в повноті пізнати новий заповіт, який Ісус Христос уклав з апостолами, виконати його, примінити його в своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.